Вітаю, друзі! Сьогодні я вам розповім, як залишаюсь я з інтернетом навіть під час відключення електроенергії. Якщо у вас вдома є оптоволоконний інтернет, це теж можна організувати досить просто. Як усе це працює? У мене в будинку заходить оптика у ONU, оптичний мережевий термінал так званий, який працює від 9 вольт. Після нього підключено роутер, який живиться від 12 вольт. Коли зникає електрика, я використовую звичайний повербанк з виходом USB. З USB виходить зазвичай 5 вольт. Щоб запитати обидва пристрої, нам потрібні DC-DC перетворювачі. Для живлення ONU використовую перетворювач напруги, налаштований на вихід 9 вольт. Щоб підключити роутер, потрібен DC-DC перетворювач, налаштований на 12 вольт для роутера. Якщо ваш роутер працює від 5 вольт, усе ще простіше, його можна напряму підключити до повербанку без додаткових перетворювачів. Також важливий момент щодо повербанку, треба врахувати, що не всі повербанки здатні одночасно запитати та витримати два пристрої ONU та роутер. Буває, що потужність повербанка недостатня, і один із пристроїв починає відключатися або взагалі не включатися. Тому рекомендую вибирати повербанк, який здатний видавати 2-3 ампера струму на виході. Краще більше. Чим більше, тим краще. Це дуже важливо для стабільної роботи всіх пристроїв. Якщо ваш повербанк має лише 1 ампер на виході, вам може знадобитися придбати ще більш потужний, або використовувати два повербанка, тоді кожен повербанк буде працювати зі своїм пристроєм. Один для ONU і другий для роутера. Завдяки такому простому рішенню, навіть без електрики, я маю стабільний доступ до інтернету. Усе, що потрібно, це повербанк, два DC-DC перетворювача і трохи часу для підключення. Також потрібні роз'єми, такі як у вас роутер заходить, роз'єм живлення та роз'єм живлення для ONU. І USB-коннектора. Це можна спаяти самому власними силами. Є готові рішення, також в продажі все є. Якщо у вас залишилося питання або ви маєте власні ідеї, пишіть у коментарях. Сподіваюсь, цей лайфхак стане вам в нагоді.